Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І я для вас зробила відео, таку мотивацію в суботу, щоб щось приготувати їсти на неділю. Я думаю, що ви це і так всі це робите, але мені захотілося записати і трошки поділитися, що я придумала приготувати. Отож, приступаємо. В першу чергу прогортала я свою книгу для рецептів, вирішила, що буду пекти солоденьке, і приступила до салатику. Цей салат я готую вперше і скажу наперед, він мені дуже сподобався, тому сміливо можу ділитися із вами. Потрібно сирий бурячок натерти на моркву для корейськи, для корейки. До речі, ви бачили в мене таку терку, я її купувала в Аврорі і доволі непогана для всякого. Хоча там як для салату можна було б, але трошки за е, великий кубик. Зручніше було б, якби було б зменшило. Отож, салат, е, бурячок ми натерли на терку для корейської моркви, додаю сюди чорнослив, додаю сюди горішки волоські, сіль, цукор, е, коріандр, часничок, олія, лимонним соком скропила і гарнесенько все перемішую. Детально я вам напишу в описі під відео. А, і гірчицю, до речі, ще міцну гірчицю. Все перемішую і даю настоятися, і вийшов реально смачний і дуже корисний салатик. Отож, салат зробили, хай він собі настоїться, і тепер приступаю я до котлеток. Був у мене вчора хлібчик вже такий не дуже свіжий, і я вирішила зробити котлет, його розмочила у молоці і натираю цибулю. Натираю цибулю на терку, також одну велику картоплину. Так як в мене сьогодні ж <laughs> також зламався мій блендер ось цією чашею, мені було дуже зручно цибулю, картоплю, хлібчик можна було перебити, то я натерла все на терці і погружним блендером його перебила. Додаю м'ясо, яйця, сіль, спеції за смаком, все гарнесенько вимішую і формую котлетки. І зразу буду робити, запікати в аерогрилі. До речі, можливо, хтось бачив, не бачив, ми придбали собі аерогриль, така мультипіч. І я навіть знімала відео, огляд, як ми її розпаковували, але це відео так і не вийшло, я чомусь його не змонтувала, забула, і вже як є, тому розказую сьогодні і вам трошечки покажу. Вже після того, як ми нею покористувалися, я дуже задоволена. Ми взяли на вісім літрів чашу, виходить все дуже смачно, готується дуже швидко і дуже зручно. Ось на один раз котлетки я поставила, вони будуть запікатись, а інші поставлю в морозилку, і тоді, коли буде потрібно, буде дістала і знову мультипіч, і готово. Тут ми вже трошки пообідали і залишилось трошки котлет. Але я в кінці дуже люблю котлетки ще протушувати.
Наша малесенька зі мною трошки спала, трошки відволікалася, я потім знову приступала до роботи. Ну, загалом майже півдня в мене зайняла е, процес знімання відео. Ілонка тут побавилася, і коли нам потрібно робити салат, вона не захотіла вже лежати, хотіла вже спадки, тому я все підготувала і будуть нарізати дівчата по можливості, що м'ягеньке, а я положу Ілонку тим часом спати. Робимо типу олів'є, але не традиційне олів'є, тому що ми любимо додати авокадо. Юлічка в нас любить авокадо, і я один раз спробувала, і вийшов смачний салат. І також замість ковбаски я додаю куряче м'ясо. Нам в посилці підписниця присилала ось таке м'яско, і виходить смачненький салат. Я щось з Ілонкою, щось допомагаю дівчатам, нарізають вони все. Е, Діночки яйця легенько нарізати, м'ягеньку картопельку, авокадо. А я тим часом буду займатися Ілонкою. Вони вже в мене такі помічниці, понадівали свої фартушки, дуже задоволені, щасливі. Вони вже чекали цього моменту, коли можна буде різати салатик. Тому щасливі діти нарізають і потім дуже гарно смакувати. А до речі, цього разу ми не додали цибулю, тому що дівчаткам вона пече, і вони попросили сьогодні зробити без цибулі, і вони були дуже задоволені. Тут я ще однією рукою щось стараюся робити, допомагати, контролювати, щоб все було добре. Але все-таки пішла, вклала Ілонку і приступили ми далі до салатику. Свіженький огірочок один взяла, щоб було для смаку, для запаху. І працюємо. Ну, ось так ми працюємо. А я хочу вас трошечки запитати, щоб ви написали свою думку. У мене вже деякий час є таке бажання е, знімати відео для діток, читати дитячі історії. В нас є доволі багатенько книжечок з дитячими історіями, такими цікавими, з християнською тематикою, ті, що ми читаємо своїм донечкам. І, можливо, вам було б цікаво для ваших діток знімати такі випуски для дітей, де ми читаємо історії. Якщо вам цікаво і ваші дітки таке б хотіли дивитися, будь ласка, напишіть нам про це, і ми постараємося це зняти. Але вже там коментарі, якщо вже будуть такі відео, то це буде випуск для дітей і YouTube, там, де для діток коментарі виключаю. Коментар ви там не зможете вже написати. Тому, якщо така рубрика вам буде цікава, напишіть під цим відео і ми постараємося це зробити, тому що в мене вже деякий час є це бажання і хочеться І здійснити його, і я думаю, що діткам було б цікаво, тому що дуже багато відгуків, що саме дітки люблять дивитися наш канал. Не знаю, чим саме він так їм цікаво, але дітки чомусь дуже їх дуже полюбляють. Ну, а ми продовжуємо працювати далі. Юлічка вже дорізає картопельку. Також я ще запекла куряче філе також в аерогрилі. Нарізала ще солоні огірочки, кукурузку ще додавала. І будемо додавати вже м'яско і вимішувати із майонезом. Майонез, майонез можна зробити домашній, можна купований, вже за бажанням. Сіль, перець і, в принципі, салатик готовий. Ось цю рідину водичку я зливаю в цьому м'яскові, і виходить справді дуже смачненький салат, такий легенький, ніжний салатик. Все вимішуємо і будемо пробувати. Дівчата вже чекають, тому що це ж без цибулі і вони вже дуже хочуть смакувати. Ну і тепер прибираємо столика, насипають донечкам салатик і вони будуть куштувати. І ви, якщо будете робити, вам також бажаємо смачного.
Смачний?
Діночки каже, що смачний.
Мамо, а ти попробуй.
Я пробувала, мені дуже смачний теж.
Бачиш, смачний без цибулі.
Ну, цибулі мені хочеться, звісно.
М-м-м.
Смачно без цибулі?
Да. Нічого не пече.
Ммм, собі їсиш, да?
Да. І не треба вибирати цибулю.
Ну, а тут тепер наступив мій спокійний вечір. Ми вже діток положили спати, повечеряли. Я все поприбирала в кухні і тепер приступаю до тортика. Захотіла медовий тортик із сметаною і бананами. Цей рецепт колись я побачила в такій книжечці, називається «Люблю готовить». Колись в підлітковому віці мама виписувала мені такі, таку книжку, і я там вичитувала рецепти і пробувала, експериментувала. І цей дуже смачний тортик, тому сьогодні вам в описі під відео я напишу його рецепт, як робити. Дуже просто робиться. Борошно, масло або маргарин потрібно перетерти, додати всі остальні інгредієнти і замісити гарне таке тісто. Розкачую зразу на пергаментному папері, невеличкі коржі, проколюю виделочку і випікаю хвилиночок п'ять-сім, дивлячись, дивлячись, яка ваша духовка, але не перепаліть, тому що коричневі коржі можна не побачити. Вирізаю круг, до речі, мені підписники порекомендували ось так цим е, кільцем кондитерським, і справді дуже добре вирізати, натиснули і виходить гарненько, рівненько, дуже вам дякую.
Ось так по черзі випікаємо всі коржі. В мене вийшло вісім коржів. Дуже зручно випікати на двох дечках. Поки один печеться, ви один підготовлюєте і ось так перемінюєте, і виходить дуже-дуже швидко і дуже просто. Зразу розкачали, на решіточку я викладаю, щоб охолонув, тому що якщо один на один класти, воно довше буде прохолоджуватися корж і може трошки бути кривий, тому що це медові, вони потім стають, застигають, такі трошки твердіші, і добре, коли вони будуть рівненькі. І тепер приступаю до крему. Використовую дві пачечки сметани по триста п'ятдесят грам, одну двадцять відсотків, а одну п'ятнадцять відсотків. Добавляю ванільний ц-, е, ваніль, екстракт валі-, ванілі, звичайний цукор. Також в мене було трошки крему, крем-сир я робила. До речі, крем-сир спробувала робити, також мені писали підписники, я і сама раніше це знала. Потрібно пачечку сметани в ось такій пачці положити в морозилку, вона захолоне, тоді берете її на ситечко, на ніч викладаєте вже без пачечки, і стікає воно, і тоді на ранок у вас виходить крем-сир. Трошки підсолюєте, і справді дуже смачний виходить крем-сир. Можна на бутерброди, в салатики, хто як хоче, і можна додати навіть в крем. Ну, як ви вже побачили, я вже крем зробила, тут все дуже просто. Просто перемащуємо наш тортик, спочатку без кільця, а потім мені дуже зручно в кільці, тому що крем аж не дуже такий густий, і це добре, тому як, якщо дуже густий крем, то не буде такий м'ягенький торт. А ми любимо м'ягенький, особливо Саша любить, щоб торти були такі м'ягенькі, м'ягенькі, щоб вони аж таяли в роті. Тому стараюся для нього, щоб йому було смачно. Один корж в мене не використався, тому що закінчився крем, але це нічого страшного. Сім коржів також вийшов доволі високий. Тепер ось цю крихту, яка залишилася, яку я обрізала, беру в кульочок, качалкою так помняла, виходить крихта, гарненько засипаю торт і готово. В принципі, не обов'язково якось його там прикрашати, може бути і ось такий класичний медовик. Все готово, я справилась, можна йти відпочивати.
Ну що ж, усім доброго ранку. Я вже накрила наш стіл, що я вчора готувала. Хочу вам показати поближче. Ось так виглядає наш салатик з авокадо з курочкою. Ось цей бурячковий салат вийшов дуже смачний, Саші сподобався. Напишу вам в описі під відео його пропорції, як я заправляла. Котлетки. Котлетки я люблю протушувати потім в кетчупі домашньому або аджика, щось таке. Відварила макаронки, хлібчик і буде смачний обід. І, звичайно, наш тортик вам показую.
Ось такий він у розрізі. Дуже смачний, м'ягесенький. Ось так я вам покажу. Бачите, наскільки він м'ягенький, смачненький тортик. Тому будемо куштувати. Дякую вам за ваші перегляди, що залишаєтеся з нами. Надіюся, що когось змотивувала. Щось, можливо, побачили для себе корисне, я буду тільки рада. Все, на цьому буду прощатися з вами, кликати свою сімейку і будемо обідати. Всім гарного дня і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!